Шалом, це Славко. Ася каже, щоб я не їв в екран, але часу дуже мало, то я спробую коротко дуже оповісти. Моє просвітлення дало плоди. І зараз мене цікавить, куди саме Трамп переселить українців. Бо, в принципі, спосіб дії Трампа, він уже зрозумілий в міжнародній політиці. Треба обрати ситуацію, котра вже вирішилась, як, наприклад, плани канадійського уряду посилити кордон, бо очікують напливу бігунів від адміністрації Трампа, і розташувати мобільні групи канадської кінної поліції, щоб ловити якийсь фентаніл. Не знаю, звідки там фентаніл, бо він, власне, не звідти походить, але це їхні справи. І потім, коли ці вже бюрократія канадійська розробить ці плани і почне впроваджувати, то Трамп влазить із своїми планами, каже, як ми їх нагнули. Головне, вчасно озвучить своє перед тим, як ворожа бюрократія сусідська озвучить свої плани. Так само, зрештою, і врешті його ініціатив. Зараз зрозуміло, що мирний план Трампа – це план Путіна. Ну, тому що Трамп знає, хто такий Путін, його виборці знають, хто такий Путін. І тому мирний Трамп план щодо України може бути лише мирним планом Путіна. Ну, не планом же Ференгі, попа з Баши, компаньєру Францішку. Ви знаєте, він сьогодні виступив перед українськими дітьми. І добре, що на відстані, що педофілія їм не загрожувала католицьких патерів. Каже, що треба боротися з інстинктом відповідати ударом на удар. Каже, ви не тільки должны полюбити русских, значить, як це сказати, ауєшників, но і не відповідати їм ударом на удар. Що я про все це можу сказати? Я зрозумів хід цієї думки, я зрозумів результати цього миру, я не зрозумів тільки одного: куди переселять українців з України за результатами цього миру. Ясно, що канадійців Трамп хотів би переселити до Гренландії, палестинців до Канади, правильно, після того. Добре, а то якщо палестинців переселять до Канади, куди тоді переселять українців? Ясно, що палестинців можна переселити до Гренландії, ми б всі були за. Я скажу, що навіть наші наміри були боронити Гренландію значно поменшила наша рішучість боронити Гренландію від Трампа, якби ми дізналися, що в ту Гренландію, якщо ми її здамо, переселять палестинців, бажано всіх. Але, ну, я не думаю, що палестинці туди поїдуть до Гренландії, хоча можна було б їх і не питати.
Адміністрація в ООН, там вони б цілком могли б один одного захоплювати. Ну, скажу, але добре, якщо палестинців переселять таки до Канади, а канадійці до Гренландії, куди переселять українців за мирним Трампом? Раджу вам всім над цим подумати і не очікувати від сучасної великої політики чогось кращого за те, що я вам окреслив. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я доснідуватиму, щоб не на екран, Ася казала.
А я еще добавлю, ну, мы смотрим очень много новостей, и мне понравилась одна думка. Ну, это чисто вот думка, которая мне сподобалась, я вам ее передам. Один сказал, что если Россия перестанет воевать, наступит мир. А если Украина перестанет воевать, Украины просто не будет.
Так завжди було, це досвід віків.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте.